Сила духу переважно більшій кількості, вона перемагає над силою м'язів.
То ви воювали і паралельно волонтерили, чи як? Чи правильно я розумію?
Ну, підтягував волонтерів, так, от ти воюєш, так, так, потім є якась вільна хвилина, ти там віддзвонюєшся, з'являється другий автопарк, котрий треба ремонтувати.
Координували.
Ми потребуємо усе, адже на фронті, якщо автівка живе два тижні, то інші речі, там спальники, це пара днів.
Вітаю.
Вітаю.
Дозвольте, я спочатку розповім деякі біографічні дані про вас, які знайшла. Ви родом із Краснодон, міста на Луганщині. В Азові вас знають як друг Панк, так?
Так.
І ви учасник АТО, там якраз і в Азов вступили. І вже з початком повномасштабної війни, в двадцять другому році, ви повернулися, як ви сказали, в сім'ю, в Азов і почали свій військовий шлях, уже, мабуть, дещо інший, ніж був в АТО. Розкажіть, яким був цей військовий шлях з початку повномасштабного вторгнення?
Так, дійсно, загалом я прослужив шість років за час АТО. Після того я звільнився і на цивільному житті я пробув дев'ять місяців. За той час я встигнув вивчитися на тестувальника програмного забезпечення к'ю ей. Ну а двадцять четвертого я обрав іншу компанію. І, відповідно, я дотримався слова, що коли почнеться повномасштабне вторгнення, я повернусь назад в сім'ю, тобто в Азов.
Ви знали, що почнеться повномасштабне вторгнення?
Так.
І з чого почався ваш, ваш військовий шлях? Чи було якесь бойове злагодження, чи ви одразу мали завдання конкретні?
Це вже от у двадцять другому році, так.
Так.
А, ну, для мене саме перше завдання було добратися до своїх. А, я їхав якраз з, зі Львова, з осередком тоді ще нацкорпусу. Ми їхали в Київ. А, ми мали їхати в Маріуполь, якщо в нас це вийде, але вже на той момент, на жаль, ми не змогли би добратися, дістатися нормально. Тому було прийнято рішення нашими командирами. Спочатку, як це було умовно, Т Р О «Азов» Київ, починати готуватися та воювати в Києві та Київській області. Після того ми вже перетворилися на С С О «Азов» Київ, і відповідно після того вже як стали як третя окрема штурмова бригада. Знаючи і маючи певні навички, хто які за час АТО кампанії на Донбасі, ми почали, ну, створювати, скажімо так, нові підрозділи Азову на той момент.
І наше завдання, як завжди, було це боронити Україну.
Ви прийшли до нас і ви зараз на реабілітації, бо ви прийшли з паличкою, так? Ви отримали, значить, поранення десь, так?
Так.
Е, як це було, розкажіть?
На той момент ми були вже на Запорізькому напрямку, я вже був командиром першого штурмового взводу, першої штурмової роти, другого штурмового бату. І я мав як командир взводу заводити людей на позиції. Тобто я мав туди поїхати, подивитися позиції, зробити рекогносцировку і, відповідно, після того повернутися, зробити невеличку нараду і заводити людей. А в той день не заводилася автівка, ну, якби все чомусь мені вказувало на те, що щось трапиться погане. І я взяв не свого водія і сам поїхав. Тобто ми поїхали вдвох. Ми наїхали на Hyundai Terracan на протитанкову міну, вона вибухнула якраз піді мною. Водій був живий, цілий, здоровий, а до того його псевдопаджера <laughs> за, за десять чи за дванадцять днів він був триста. Ну, тобто він <laughs> був триста, знову умовно триста, ну а я, відповідно, вже тяжче. У мене переломи на лівій нозі нижче коліна до кінчиків пальців, нога в металі, у мене немає суглоба, і щелепа з двох боків також в металі.
Ви зараз на реабілітації, так? Як проходить ця реабілітація? І я знаю, що в Азові стежать за тим, як бійці проходять реабілітацію, є патронатна служба, яка цим займається. Чи ви там, чи ви окремо на реабілітації?
Так, я якраз би трошки от хотів розповісти про патронатну службу і про Азов. А зараз є, будується бригада ен ге у, саме з О З С П полку Азов. В нас є бригада третя окрема штурмова Збройних сил України. Я в складі от саме третьої окремої штурмової бригади. А патронатна служба Янголи Азову, вони опікуються усіма спецпідрозділами Азову. І якщо б не вони, такі, ну, таких б реабілітацій просто не було. Розумієте, наші реабілітації, вони більша кількість оплачується за донати меценатів, людей, будь-кого. Тобто будь-яка допомога, ми лікуємося в гарних клініках, за нами спостерігають. Ну, мені реально ногу зібрали з, просто з салата. Ну, я рахую, що це дуже круто. А потім реабілітація також є після операції, або за кордоном, залежить від тяжкості, або на території України. І також за тобою слідкують е, певні люди з патронатної служби, і вони запитують, спілкуючись з лікарями, який стан, що робити з людиною та з воїном, куди його перевозити, що йому давати.
Донатів вистачає для всіх, чи це масштабний проєкт?
На жаль, зараз донатів дуже мало.
Ви також зараз волонтерством займаєтесь, так? Ви знаєте про, про цю сферу.
Так, зараз цим дуже-дуже тяжко, можливо, із-за того, що, скажімо так, як кажуть люди, вони втомилися, але я рахую, що зараз це недоречно, ну, тому що надійному фронту, той, котрий ми маємо, так, має бути надійний тил, і це дуже обов'язково. Люди, котрі зараз захищають кордони України, вони також втомлюються. І втомлюються вони, вважаю і впевнений в тому, набагато більше, ніж цивільне населення.
Угу.
І я би ще хотів додати до того, що от стосовно донатів, було б бажано, якщо б було їх би більше. Тому що зараз це необхідно, війна затягується і, ну, в нас не вистачає подеколи ресурсу.
Відчувається цей брак, так? Ви волонтерством почали після поранення займатися активно і багато зборів оголошувати, так? Чим зараз займаєтесь, ваша сфера діяльності в волонтерстві?
Взагалі, як це сталося, під час повномасштабного вторгнення, відповідно, так як ні в кого нічого не було, ми знову ж таки почали е, старі зв'язки піднімати, знаходити нових волонтерів.
Тобто ви воювали і паралельно волонтерили, чи як? Чи правильно я розумію?
Ну, підтягував волонтерів, так, от ти воюєш, так, так, потім є якась е, вільна хвилина, ти там віддзвонюєшся, там десь виїхав, швидко віддзвонився, альо, альо, все, є, є, готово, поїхали.
Координували.
От, наприклад, як був випадок, е, мені треба були автівки, я зателефонував, це було в Запоріжжі. Я поїхав е, саме в Запоріжжя, забрав дві автівки, і тільки я доїхав до позиції, в мене вже почався бій. Ну, тобто, от якраз вони дуже вчасно приїхали. Якось так сталося, що я потрапив в supportazov. Випадково я просто приїхав в Київ, сказав, що в мене є деякі, ну, нароботки, є волонтерська база невелика, кажу, люди хочуть допомагати, давайте це зробимо. Мене і забрали. Ну, спочатку, звісно, спитали, чи тяжко, чи не тяжко, я тоді ще був на двох милицях. Ну, і, відповідно, нога тільки-тільки загоювалася, було дійсно дуже важко.
Ви оголошували збори на автівки, так?
Перегони за кордоном.
Багато зібрали, вже якийсь є певний автопарк, який можна підсумувати.
Ну, певний автопарк є, але ж, виходячи з наших реалій, з'являється другий автопарк, котрий треба ремонтувати. Особисто в мене банка на ремонт автівок для третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Донатів так само на банку небагато, вистачає, ну, там, умовно, на одну треть машини, то, що збирають. Люди задають питання, чого так часто знімаються з банки гроші і майже немає звітів. А звіти насамперед є, не вистачає просто що грошей, щоб всі заплатити і отримати чек.
На ютуб-сторінці третьої штурмової бригади і на ютуб-сторінці інших підрозділів, яким ви допомагаєте, з'явилося відео про те, що в них є зброя, вони показують хороша зброя, і пише, що в кожного бійця, і це, звичайно, дуже тішить і дуже радує, що так є. І е, хочеться от е, зрозуміти, якої саме зараз вони потребують допомоги. Тобто, що їм потрібно, наприклад, можливо, людина може допомогти не грошима, а цими речима.
Так, звісно, ми ж також займаємося тим, що збираємо так зване М Т З. Ну, тобто це там дрони, такі, знаєте, речі, якісь харчі і так далі. Звісно, ну, ми потребуємо усе, адже на фронті, якщо автівка живе два тижні, то інші речі, там спальники, це пара днів. Ну, а за форму я взагалі мовчу.
Це спецпідрозділи, це «Kraken», це третя штурмова бригада, які штурмують. Можливо, їм щось потрібно таке, що не потрібно іншим військовим, якісь особливі речі, чи все стандартний набір.
Ну, я би,
Їжа, форма.
знаєте, люди зараз нас на фронті особливо не перебирають, що є, що дають, то і беремо. А взагалі велика нестача в приборах тепловізійних, тому що вони дуже швидко виходять з ладу, десь там якийсь контакт, ну, і він десь або загубився, або його просто прострелили. Також прилади нічного бачення, тобто П Н В, і дрони з пікапами.
Не можу не задати ще це запитання про контрнаступ. Військове керівництво держави заявило, що контрнаступ розпочався. От волонтерам зараз дуже важко, але чи готові вони до таких викликів, до контрнаступу? Волонтерський фронт готовий чи ні?
Ви маєте на увазі саме наш чи взагалі?
Ну, вас, supportazov.
У нас немає іншого виходу, ми завжди готові. У нас немає шляху назад, у нас тільки шлях вперед. Тому що якщо ми зараз не встанемо всі, наскільки це можливо, максимально, і не прикладемо зусилля всі разом, то нас просто знищать. Розумієте, це не кампанія на Донбасі, це не АТО. Зараз йде, якщо так можна назвати, визвольні змагання за право на існування під сонцем. Це дуже радикальні речі, і я би хотів, щоб люди максимально долучалися до цієї допомоги.
Зараз оголошується набір, так, в «Kraken», в третю штурмову бригаду.
Виключно за того, що люди на фронті закінчуються. І це правда.
Тобто є втрати великі, так?
Ні, втрати невеликі.
Просто що вони є. Розумієте? Переважна більшість – це просто поранення. Ну, от, наприклад, перебило ногу, людина вийшла зі строю. Розумієте, та, або перебило руку. Тобто він живий цілий, але йому, ну, він же не може працювати. Та? От із-за того і йде набір.
Але набір також передбачає і певний екзамен, так? Тобто ти маєш відповідати певним критеріям, який повинен бути боєць третьої штурмової бригади, Кракену.
Звісно. Ви знаєте, насамперед, саме головне – це те, щоб людина розуміла, куди вона йде і на що вона туди йде. І саме головне теж, щоб вона розуміла, що вона може загинути. Ну, тобто, це треба усвідомлювати. І ще, це особисто моє, людина має бути мотивована сама по собі. На війні м'язи так само грають велику роль, але є ще сила духу. Сила духу переважно більшій кількості, вона перемагає над силою м'язів.
А які ваші плани, коли війна вже закінчиться? І після перемоги, коли ми відсвяткуємо, чим будете займатися?
Як би там так правильно відповісти, війна закінчиться, саме війна, от всіх турбує це питання. Я хочу свою таку суб'єктивну думку висловити. Війна в нас закінчиться тоді, коли в головах кожного українця буде розуміння, що в нас в принципі є повномасштабна війна. І що війна не почалася двадцять другого року. І війна взагалі ця триває не з чотирнадцятого року. Вона триває понад п'ять століть нашого геноциду, саме українського народу. Коли люди почнуть це розуміти, тоді в нас і буде закінч-, закінчення війни. Після закінчення війни е, самий важкий буде період – це відновлення, відбудовлення країни. Це дуже тяжка праця, і вона, я рахую, буде довготривала. Особисто, чим я буду займатися, тим ж самим відбудовувати Україну.
Хочете повернутися додому?
Так, звісно, я з чотирнадцятого року не був вдома і не бачив батьків взагалі.
З ними все добре, так?
Так, я сподіваюся, що з ними все добре.